У Свято-Успенському соборі прощаються із загиблим захисником України Максимом Любіним. Йому було 22.
Його характеризувало тільки два слова. Він був самий добрий і самий щедрий. Він добровільно пішов і він цим пишався, що він захищає нашу країну.
Максим уклав контракт зі Збройними силами України 30 липня 2024 року. Служив на посаді оператора безпілотника. Знайома захисника Ліна згадує, незадовго до загибелі приїжджав до Полтави у відпустку.
Він зі всіма побачився, зі всіма зустрівся. Їх було три друга, два Діми і Максим. Тільки його провели. 13 числа в нього було день народження. Вони йому купили подарунок, але він не встиг його отримати.
Військовий загинув 31 травня цього року на Донеччині в районі виконання завдань за призначенням.
Сильний духом, молодий. І дуже шкода, що ми втратили такого молодого хлопця, який відважно завжди виконував бойові завдання. Ворожий FPV на позиції.
Воїн Максим перейшов у інший світ, у інше життя, і він там на небі вже буде споглядати на нас. І його подвиг буде і має надихати нас, браті і сестри, любити свою країну, не зрадити, вистояти.
У Максима Любіна залишився маленький син, рідні, близькі та друзі. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.